Дмитро Бузько. Історія кінематографії. Державне видавництво України. 1928 рік. Озвучив українською Maks Tynewk. Кінематографія дуже молода. Їй ледве три десятки років. Проте людство давно вже намагалося передати на екрані рух живих і мертвих речей. Як і слід було сподіватися, першими дослідниками в цій галузі були фотографи та вчені. Ще 1872 року англо-американський фотограф, вчений і дослідник Едвард Майбридж узявся досліджувати способи, як здіймати рух людей та тварин. Його способи мали простий принцип: низка фотографічних апаратів, що один по одному здіймають рух речі. Французький астроном П'єр Жансен ще 1873 року винайшов особливу фотографічну камеру, що робила послідовно декілька знімків. У цій камері оберталася фотоплівка переривчастим рухом, підставляючи під об'єктив ту чи ту частину поверхні. Так він зняв проходження Венери через диск Сонця 1874 року. Свій прилад назвав він астрономічним револьвером, бо він його нагадував зовнішньою формою. Цей револьвер французький біолог, інженер і фотограф Етьєн Жюль Маре удосконалив, зробивши з нього фоторушницю. Він здіймав цим приладом льот птахів, щоб мати матеріал для вивчення законів їхнього руху. Низка вчених та фотографів удосконалювала далі це здіймання. Принцип лишався той самий – кругла фотоплівка, що на ній, на кругові, роблять знімки. Аж поки не винайдено було гнучку целулоїдну плівку, що дала змогу виробляти кіностяжку, тобто в сотні, в тисячі разів збільшивши кількість знімків і цим поклавши початок сучасній кінематографії. Так зародилося кіноздіймання. Інший шлях розвитку мало кінопроектування. Його початок у так званих стробоскопічних приладах. Їхній принцип – переривчасте бачення.
Найпростіший стробоскоп – диск зі щілинами по краю. Обертаючи цей диск перед оком так, аби щілини потрапляли на лінію зору, ми бачимо рухливий предмет в окремі моменти його руху. Тобто, інакше кажучи, позбавляємо око його здатності пам'ятати вражіння. Тоненький струмінь води, коли ми його бачимо крізь стробоскоп, покажеться нам низкою крапель. Він і є такий насправді. В сучасному кіноапараті обтуратор, заслоняч, і є цей стробоскоп. Тепер, коли ми проти одного диску зробимо другий з малюнками різних стадій руху людини й обертатимемо обидва диски разом, око матиме вражіння справжнього руху людини. Це і є зародок кінопроекційного апарату, лише він поки що не проєктує на екран. Томас Едісон, винахідник приладів різноманітного вживання електрики, коло 1890 року сконструював складний апарат – кінетоскоп. В ньому повз віконце посувалася кіностяжка. Це ще ближче до проекційного апарату. Кіностяжка проходила між віконцем, що звалося окуляром, і електролямпою, що просвічувала її. Це проекційний апарат, але лише для одного глядача, що його власне око замінювало екран. Лишалося тільки замінити окуляр на об'єктив, збільшити силу електролямпи, вдосконалити систему пересування стяжки і замість людського ока поставити екран, аби малюнок на ньому бачили сотні й тисячі людських очей. Поєднав принцип стробоскопа з проєктуванням на екрані французький винахідник, хронофотограф Жорж Демені 1892 року, збудувавши фоноскоп, тобто чарівний екран з дисковим діапозитивом. Ще перед ним 1845 року свої перші досліди провів австрійський барон фон Ухаціус. І в результаті 1853 року першим спроектував на екран малюнки різних стадій руху. Вже згаданий вище Етьєн Жуль Маре, коли з'явилася целулоїдна плівка, удосконалив свій здіймальний апарат, довівши його до схеми сучасного. Так само й демонстрував він картину сучасним майже способом. Таким чином, низка вчених і фотографів довели принцип проектування і здіймання картин до сучасного. Лишалося збудувати практичні кіноапарати.
Зробили це брати Люм'єр у Парижі, 1894 року збудувавши свій перший кіноапарат. Після них фірми Пате, Гомон, Дебрі, що й досі існують, беруться фабрично виготовляти кіноапарати. Перші кінокартини не мали нічого спільного з сучасними повнометражними фільмами, пересічно на 1500-2500 метрів кіностяжки. В перші дні кіноглядача цікавив не стільки зміст фільму, скільки сам факт живого руху на екрані. З однаковим захопленням він дивився й на танок відомої балерини, яку він уже бачив у театрі, і на рух поїзда, на Ніагарський водоспад, на звичайну вулицю рідного міста з її життям тощо. Звичайно, такі картини мали не більше як пару десятків метрів і не грали ролі самостійного видовиська. Їх показували по театрах вар'єте, в балаганах на базарі тощо, аби принадити глядачів до іншого видовища. Пізніше почали ставити п'єси, але дуже примітивно, в театральних декораціях із дуже бідним змістом. Такі кінодрами мали не більше як пару сотень метрів. Але, приступне бувши своєю дешевиною широким масам, кіно почало все більше завойовувати глядача. Кінопідприємці, на початку хазяї базарних місць видовищ, скоро зрозуміли, що треба за великі гроші запрошувати кращих акторів, ставити дорожчі фільми. Так крок по крокові, але величезними кроками, розвивалася кінематографія. Зародившися у Франції, вона скоро перекинулася в Італію, звідти в усі інші країни. Удорожчуючи поставу, кінопідприємці мусили дбати й про ринок для їхніх фільмів. Скоро своєї країни стало не досить для збуту. Почалася конкуренція кінопідприємств у міжнародному масштабі. Велика війна, підірвавши промислове життя західноєвропейських країн, дала змогу дуже розвинутися американській кінематографії. Кінематографія розвинулася в могутню промисловість, друга після металургії за кількістю вкладених у неї капіталів. Кращі актори світу, кращі письменники пропонували їй свої послуги. Вона породила своїх фахівців, кінорежисерів, кінооператорів, що мають величезну славу. Але ж, як ми бачимо, це ще не все, бо розвинулося лише художнє кіно. Справжня роль кіна виявиться лише тоді, коли всі галузі культурного життя знайдуть собі в ньому відповідне місце.